Цей фільм про мене і про вас, про те, як одні люди робили боляче, а інші тримали мою руку, коли було темно. Обидва досвіди справжні, і я досі між ними.
Буває, люди лякають. Їхні слова, як гострі голки, погляди, як вироки суворих суддей. І ти починаєш боятися навіть найпростішого – спитати, відповісти, подивитися в очі. Ми намагаємося зрозуміти, може, вони просто втомлені, може, не вміють інакше, а може, це я перебільшую? Але правда в тому, що іноді це просто чийсь вибір. Завдати болю, залишити, принизити. Ми вчимося мовчати, пристосовуватись, бути зручними, обмеженими, обережними, майже невидимими. Бо здається, що так безпечніше. Але чи справді? І водночас трапляються інші люди. Ті, хто слухає, ті, хто не сміється з вразливості, ті, хто бачить не лише обгортку, а й те, що всередині.
По колу з тобою літали.
І тоді світ змінюється. Навіть не різко, потроху. З'являється хтось, хто тримає твою руку в темряві, хто каже «Я поруч». І не тікає, коли стає важко.
Це відео не про одну людину. Це про досвід, який ділить нас усіх. Бо кожен із нас хоч раз був поранений. І кожен хоч раз був спасінням для когось. Ми всі між розчаруванням і вірою, між страхом і відкритістю, між самотністю і зв'язком. І навіть якщо попереду ще будуть ті, хто зробить боляче, залишаться й ті, хто лікує. Словом, присутністю, людськістю. Тому дякую тим, хто був світлом. Навіть коли навколо було темно. Це відео для вас. І для тих, хто ще шукає таких людей. Дякую вам.